Зараз буду наклеювати короб захисний з кам'яної вати, з кам'яної вати для гофри з нержавійки, яка буде транспортувати вихлопні гази з генератора, бензинового генератора, інвертора, який буде отут стояти. Ось ці приспособи для кріплення стелі гіпсокартонної я використовую для кріплення цього шлангу гофри з нержавійки. У мене залишилась від утеплення фасаду кам'яна вата. Ну, це не та бавовна, про яку можна зараз чути на кожному кроці. Це матеріал для утеплення. І ось я утеплюю вихлоп інверторного бензинового генератора. У гаражі я не зміг його прокинути по цій, по цій стіні, а тому вирішив вивести назовні. І зараз нарізав для захисту цієї поверхні пінополістирол. Ось ці пінополістирольні плити, теж залишки. Ось це теж пінополістирольні плити, які вже стоять досить давно. Зараз їх цими грибками приб'ю, приклею на клейпіні, а потім поштукатурю ось цією клеєвою армуючою сумішшю для теплоізоляції. Я вже її в себе використовував. Досить добра суміш. Ось тут вона теж є під короїдом. І на фасаді дому. Ось тут вона є. Тобто показала себе досить добре. Таку технологію нанесення клейпіни я бачив у оригінальному відеоролику німецькому. Фірма, яка виробляє цю клейпіну, Вона зняла ролик, і я по ньому на основі цього ролика і наносив цей клей. І коли фасад фар... утеплював, і коли настилав теплу підлогу, але там я не клеїв. Не пам'ятаю. Мабуть, не клеїв. Ілі клеїв, або клеїв. Можливо, хтось скаже, що пінополістирол тут це зайве, але ні. Ось ці плити кам'яної вати, вони стоять вертикально. І ось це е, зовнішня сторона. А ось ця, яка стоїть тут відкрита, вона не дуже жорстка і захищена, тому я її захищаю пінополістиролом. Тепер е, стеклосітку туди, сюди на, на штукатуру, приклею її на поверхню і все, можна запускати генератор. Заштукатурив пінополістирольну плиту. Це перший шар клею армуючого, а потім нанесу другий шар вже чистовий. І, і все буде гаразд. Цей короб буде захищений від опадів атмосферних і всіляких негараздів. Загрунтував гарним ґрунтом цю, цей короб. Тепер або пофарбую, або наклею керамограніт, на що вистачить бажання або грошей. Атмосферостійка фарба або керамограніт.